Погнали.
Привіт усім! Я Галина Тарасюк. Е, В компанії я вже майже три роки, з грудня е, якого це, дві тисячі першого, мабуть, так? дві тисячі першого року. І е, прийшла спочатку на продукт, тому що хотіла дуже поправити своє здоров'я після важкої форми ковід. І коли відчула результати, то вже не могла мовчати. Тепер я в компанії, я в ранзі ем ем ем, хочу рости і далі, маю таких чудових своїх партнерів, маю чудову команду. І всі мої рідні споживають цей продукт, оздоровлюються. Я особисто, в мене зникли головні болі, я дуже стала хорошо висипатися, в мене появився настрій і задоволення від того, що, що я в цій компанії, що я розвиваюся, я маю чудову роботу і хочу е, залишити основну роботу, яка мені не дуже подобається, а хочу розвиватися в пі ем, хочу відпочивати і хочу, щоб ви, мої всі дорогі партнери, відпочивали разом зі мною і ми насолоджувалися таким прекрасним сонечком, такою водичкою і такою командою.
Дякую дуже, гарного відпочинку.